У Борисполі відкрили меморіальну дошку Петру Бойку. 24 грудня йому мало виповнитися 67 років. Він майже 40 років пропрацював в освітній галузі, з них 30 років очолював загальноосвітню школу номер 1 імені Юрія Головатого. Саме на будівлі цього закладу викарбували ім'я Петра Васильовича. Право відкрити меморіальну дошку надали двом донькам Петра Васильовича Наталії та Олені.
Сьогодні виповнюється 40 днів, як пішов від нас Петро Васильович, наш директор, від Бога. Директор, якому ми складаємо ціну лише тепер, коли пройшло 26 років, ми його цінуємо. Цей світлий день його народження, душа його тут, з нами. Він радіє з того, що його школа змінюється. Він, переступаючи цей поріг, розчинявся у дитячому і людському вирі. Все особисте залишалося чи не на останньому плані.
Учнем Петра Васильовича був і секретар міської ради Володимир Пилипчук. Про свого педагога у Володимира Олександровича залишилися лише теплі спогади. Аби віддячити своєму вчителю, він виступив ініціатором та спонсором виготовлення меморіальної дошки Петру Бойку.
Це людина від Бога. Та людина, яка могла з кожним учнем спілкуватися, розмовляти на різні теми. І сьогодні ми бачимо результат. Той результат, що ті учні, які будуть ходити у цю школу, вони будуть питати у вас, а хто це такий був? І ви будете розказувати, що це за учитель. Учитель, повторююся другий раз, від Бога. У даний час ми можемо тільки вшанувати його сьогодні пам'ять.
Поет, член Національної спілки письменників України Микола Боровко назвав свого друга та колегу Петра Васильовича мудрим організатором освіти.
Близько 30 років ми пропрацювали з ним разом. За цей час він відкрився як талановитий педагог, мудрий організатор освіти. Йому вдавалося бути в числі перших керівників і в Україні, які реалізували програми розбудови незалежної України. Все його свідоме життя було віддано освіті, дітям, педагогам. І я, як його і давній друг, і наставник, і колега, щиро дякую й сьогодні йому за те, що це він зробив.
Колеги, рідні, знайомі та учні Петра Васильовича лише теплими словами згадують про нього. Він виховав багатьох достойних українців, і тепер пам'ять про нього буде жити вічно.
Виховав Мабуть, пів Борисполя наших жителів. І називалися сьогодні його нагороди, але ці нагороди ніщо в порівнянні з тою любов'ю від учнів, які мають, і тою любов'ю колег, які разом працювали з Петром Васильовичем. Петро Васильович 30 років зустрічав учнів, і тепер він буде постійно, доки буде стояти ця школа, зустрічати учнів з меморіальної дошки своїм світлим поглядом і проважати їх зі школи. Тому що ця людина на це заслуговує.
Антон Ющенко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал "Бориспіль".